Відрахував зараз арбітр 5 метрів і буде штрафний. Навряд чи буде прямий удар. Розіграш і гол! На першій же хвилині матчу рахунок стає 1-0. Розіграли м'яч. Скибчик плеймейкер. В Кардиналі помиляється Дмитро. І зараз ще один удар від гостей. До речі, в SkyUp дуже швидко, швидко команди розпочали поєдинок. Роман Горпинич перекидає, що? Гольовий був момент у Кардинала. В Романа Кардинал та SkyUp. У Кардинала після 7 матчів 10 очок. І зараз атака у команди Футзал. Рахунок незмінний 0-1. Як на першій хвилині. І зараз момент. Хороший був момент у Володимира Кручка. І ще один удар. Горпинич підстрахував Іллю Бакінського, але атака триває. Щериця. Небезпечно було. Вийшов на хорошу позицію для... Нічого не вийшло. Басич зараз перехоплення. 3 на 2 є більшість у Кардинала. Басич сам пробив Олександр в нижній ближній кут, але пробив вже заведені обидві команди. Бакум зараз хороший момент. І Бакінський рятує свою команду. Що там? Зіштовхнулися зараз Бондар та Тменов. І що? Фол з боку Тменова. Пробиває Волянюк і забиває Михайло. 1-1 рахунок стає. Ще раз повтор. Добре пробив Волянюк. Що там Сніцаренко? Дуже небезпечно. Виграв він боротьбу у є і все, лунає сирена.
Так
Отож, перший тайм матчу Кардинал-Рівне SkyUp Futsal Київ. Міг бути хороший момент. Зараз, напевно, буде відкладений фол Скибчику. І ледве-ледве Тменов зараз не завершив цю контроль надавати допомогу Скибчику лікар. Ну, хочеться вірити, що все окей буде з молодим гравцем. Тим часом його партнери зараз атакують. Зараз до цього часу лікар ще там чатує щось над Скибчиком. Тим часом у Кардинала атака. Гольова атака Олександр Басич. Там якимсь неймовірним чином проштовхує, заштовхує м'яч у ворота.
Ось дивимось, Басич, лежачи вже на спині, проштовхнув Басич. 16:30. Збірна України потребує вашої підтримки. І зараз ще один момент у рівнян. Скибчик пробивав, навіть здається, м'яч зачепив штангу. Буде у Скайапа. Але зараз Тарас Рибак. Дуже там неприємний був епізод. Тим часом Сорокін на ударній позиції. Добре скинув на нього м'яч Волянюк. Атакою на атаку обмінюється команда. Сорокін. Хороший він пас віддав на Волянюка. І Волянюк, ну, намагався перекинути. Волянюк все ж таки пробиває. М'яч влучає в Басіча, відскакує до Малиновського. Майже перехопив м'яч Горпинич, але все ж таки Тменов розпочинає атаку. Що там? Ілля Бакінський неймовірним чином зараз знаходячись на підлозі. Так, і є. Виходить Тарас Рибак зараз в жовтій футболці, п'ятим польовим. За 2,5 хвилини. SkyUp пішов грати з п'ятим польовим і Щериця зрівнює рахунок. На 38-й хвилині. Рахунок стає 2-2, а Щериця. Але знову гра з п'ятим дає свій результат. Достатньо прикрий гол зараз отримує Ілля Бакінський. Хто там забив, я навіть не помітив. Трішки більше хвилини ще грати. І перехоплення зараз Щериця пробиває у порожні ворота, і рахунок стає 2-4. Щериця оформлює дубль. Ой, дубль, перепрошую, хет-трик, звичайно. І знову помилка, і знову удар в порожні ворота, і знову гол. Роман Бакум забиває. 2-5 рахунок. Можна вже, напевно, починати вітати команду. Пробиватиме. Так і є, пробив дуже непогано. Олександр Бондар м'яч в хрестовину влучив. Це все. Лунає фінальна сирена. Отож, завершується поєдинок Кардинал-Рівне. SkyUp Futsal Київ. 2-5 рахунок. Поступається.